Іноді душа не плаче, вона просто мовчить. І це навіть страшніше, тому що так багато людей сьогодні живе неусвідомлено, абсолютно не своє життя, що іноді стає по-справжньому страшно. Люди прокидаються не тому, що хочуть жити, а тому, що треба на роботу. Йдуть на роботу не тому, що це те, що їх надихає, це не то, в чому вони вбачають сенс і свою реалізацію, а тому, що так треба. Коли людина підлаштовується під чужий графік, під чужі очікування, коли все її життя підпорядковано чужим дедлайнам, чужим очікуванням, чужим задачам. Не дивно, що рік за роком душа вже не в змозі достукатися до людини і раптом ми відчуваємо апатію, байдужість до життя, раптом емоційно стає все одно, все одно на роботу, все одно на сім'ю, все одно на ті нові речі, які раніше давали нам радість і хоча б тимчасове натхнення. 80% свого життя більшість людей витрачає на роботу. І дуже часто це робота, яка не задовільняє ні доходом, ні напрямком діяльності, ні можливістю реалізувати своє бачення, свій потенціал. 80% свого ресурсу і життя люди просто зливають на чужі мрії, на чужі ідеї, на чуже бачення. А коли повертаються додому, вже не відчувають ні сили, ні бажання, ні натхнення проводити час з сім'єю, зі своїми дітьми, зі своїми домашніми улюбленцями, тому що сили вже немає. Весь свій ресурс вони добровільно злили десь там, в офісі, на заводі, на чужому підприємстві. Тоді як своя мрія і свій власний потенціал всі ці роки стоїть десь осторонь, поруч, але все ще немає можливості інтегруватися у життя цієї людини. Просто задумайтесь, коли ви ходите на неулюблену роботу, ви звикаєте до того, що ви відкладаєте постійно своє хочу, своє можу у дальній ящик, тому що ви йдете, коли це треба, а не тоді, коли у вас є сили, бажання і натхнення. Звичка сидіти на роботі тоді, коли не хочеться, жити по графіку, який не підходить, тому що, наприклад, я сова, а не жайворонок, тому що, наприклад, ввечері я думаю і працюю краще, але так вийшло, що я працюю в офісі з 9 ранку, і весь день я як зомбі намагаюся налаштувати себе на ефективний робочий стан, Але все одно не виходить. Коли ми звикаємо підлаштовувати себе і відкладати своє можу, своє хочу на потім, це випрацьовує в нас звичку жити не своє життя, терпіти, терпіти то, що не влаштовує, і, звісно, відкладати своє найкраще життя на потім, тому що навіть відпустку доводиться планувати за півроку, за рік, щоб тиждень чи два, дай Бог місяць у році якісно відпочити. Але і цього часу замало, тому що коли ти цілий рік живеш у напрузі, коли протягом року кожного дня ти відмовляєш собі у маленьких бажаннях, у маленьких потребах твоєї душі, ти звикаєш до цього стану, ти звикаєш бути втомленим, ти звикаєш бути апатичним, ти наче під тиском обставин все більше і більше прогинаєшся до землі і вже не відчуваєш ні сили, ні потенціалу, який колись був всередині і дуже яскраво і дзвінко звучав у твоїй душі. І якщо раптом ти чекав тієї саме підказки, того самого знаку від вищих сил, що а може мені все ж таки наважитися, а може мені все ж таки втілити свою мрію у життя і будь-як буде, знай, це відео і є тим самим знаком, тією саме підказкою. Твоє життя відбувається прямо зараз, не потім, не через рік, не через два. То, що ти проживаєш зараз, так чи інакше програється у твоєму майбутньому. І якщо ти сьогодні нещасливий, якщо ти сьогодні відчуваєш апатію і нецікавість до того життя, яким живеш, спинись, дай собі можливість зрозуміти і відчути, а де твій справжній потенціал, де твоя справжня мрія, де твоя душа нарешті може дозволити собі вийти на поверхню і проявитися, проявити твоє справжнє світло, твоє внутрішнє бачення, як ти можеш доповнити цей світ своїми унікальними талантами і здібностями. Жити по душі – це про внутрішній дозвіл, коли я всередині принаймні даю собі право спробувати, побудувати своє життя так, як я це відчуваю, а не так, як мені це нав'язують. Коли я намагаюся принаймні робити кроки у тому напрямку, який я для себе вважаю перспективним і цікавим. Будь ласка, обирайте себе. Всі компанії, всі роботодавці, вони купують роки вашого життя за ту зарплатню, за яку ви працюєте. І якщо ця зарплатня, якщо цей дохід вас не задовольняє, якщо ви для себе внутрішньо не вбачаєте ніякої цінності у тому досвіді, який ви проживаєте на своєму робочому місці, наважитеся на зміни. Ви не маленька людина, ви творець свого життя. Ви просто про це або забули, або не можете повірити в те, що це так. Принаймні допустіть, що це дійсно так, і ваше життя почне потроху змінюватися у потрібному для вас напрямку.
Будьте свідомими, любіть себе і ще побачимось.